Українська влада кришує госпіталі смерті. Інтерпол викрив мережу підпільних клінік, де таємно розбирають на органи поранених бійців ЗСУ та продають на чорному ринку Європи. Тривога! Ворожий фейколіт знову бомбардує наш інфопростір потужною маячнею дальнього радіусу дії. Сьогодні я розкажу вам, як наратив про підпільну трансплантологію в Україні шкодить нашій державі. А головне, чому подібне донорство у нас в країні неможливе. Фейки, що просувають цей наратив останні 10 років, настільки абсурдні та нереалістичні, що на їх фоні індійські бойовики виглядають як документальне кіно. Кремль апелює до вигаданих та ніким не підтверджених даних, уникаючи незручної для себе правди. А саме, вилучені з тіла органи залишаються життєздатними обмежений проміжок часу, за який неможливо транспортувати їх із зони бойових дій в Європу. Крім того, люди не конструктор Лего. Не можна просто взяти і вставити будь-який орган від іншої людини. Для цього завжди проводять попереднє медичне обстеження як донора, так і реципієнта, що неможливо в умовах бойових дій. Але російські пропагандисти не переймаються за реалістичність, адже добре знають, що велику брехню легко продати людям. Головне правильно її сформулювати та прикрасити емоційно забарвленою лексикою. Не дивлячись на те, що питання донорства в Україні жорстко врегульовано на законодавчому рівні, Кремль намагається дискредитувати військово-політичне керівництво України та створити негативний імідж держави в очах міжнародної спільноти.